Була прикра нічия з Азербайджаном в Баку. Був час робити висновки. Для вас головний акцент, який завтра не треба повторити в поєдинку домашньому вже з азербайджанцями.
Який головний акцент? Це зовсім інша гра. По-перше, дуже сильно заважало поле. Багато гравців, які взагалі грали першу гру за збірною. Напевно, було хвилювання, але я впевнений, зараз після Ісландії гравці вийшли більш впевненими. І я не знаю, чому ми завжди реагуємо на якісь наші невдачі. Коли ми програємо, ми даємо дуже гарну гру, але я сподіваюся, я впевнений, що завтра хлопці з першої хвилини покажуть нашу силу і покажуть те, що нам ці очки набагато важливіші, ніж збірної Азербайджану.
Роман Котляр, Трибуна. Сергію Станіславовичу, два питання до вас. Перше стосовно других матчів збірної України під час паузи. Зазвичай вона проводить їх гірше за перші. Як уникнути такої ситуації з Азербайджаном?
Я впевнений, ми в однакових умовах з Азербайджаном, але в нас інші умови. Для нас ця гра набагато важливіша. Я не думаю, що хтось думає про це. І в деяких матчах ми вже спростували це в цьому відбірковому, в минулому відбірковому циклі. Тому я не думаю, що хтось про це зараз з гравців думає. Вони зосереджені на дуже важливій грі, як і завтра вони повинні показати свій максимум.
Алла Васьковська, Суспільне спорт. Питання до Сергія Станіславовича. Після першого матчу з Азербайджаном ви сказали, що ми в кінці матчу тільки навантажували штрафну суперника. Наскільки зараз в цьому матчі з цим суперником збірна готова з перших хвилин діяти агресивно, зважаючи на цей матч з Ісландією, який був такий тяжкий?
Ну, те ж саме, ми зараз аналізували Ісландію, ми показували, що ми зовсім по-іншому грали в атаці. Коли ми забивали м'ячі, ви бачили, у нас достатньо гравців було в штрафному майданчику, і навіть ми забивали, але були інші варіанти. Важливо, щоб гравці розуміли, що ми повинні створювати більше варіантів в штрафному майданчику, коли ми завершуємо, і вірити в це, що м'яч до них потрапить, тому що коли ми аналізували гру з Азербайджаном, небагато гравців було в штрафному майданчику, і взагалі ми, як я сказав, не так багато навантажували штрафний майданчик.
Добрий вечір, Микола Несенюк. У мене запитання таке. Дуже складна ситуація в турнірній таблиці в нашій групі, і не виключено, що в кінці доведеться рахувати забиті пропущені м'ячі. Скажіть, будь ласка, чи є у ваших задумах зробити якомога більшу різницю, якщо є буде така нагода в завтрашній грі, щоб потім ця перевага, щоб ми хоча б Ісландію обійшли по цьому показнику? Дякую.
Я ніколи не кажу гравцям, що ми забиваємо один м'яч і сідаємо в оборону. Такого нікого ви можете запитати у Іллі. У нас такого нема. Я вважаю, що дуже важливо навпаки, якщо ми забили, то треба йти далі. Тому що дуже багато випадків, коли ми виграємо 1-0 і наприкінці ми пропускаємо м'яча, не тільки у нас. Тому я впевнений, гравці, коли виходять, вони розуміють. І я казав, в цьому відбірковому циклі, так же, як і було на чемпіонаті Європи, не тільки очки рахуються, але й м'ячі, тому дуже важливо, якщо буде така можливість, то забивати якомога більше. Але, по-перше, я впевнений, для нас дуже важливо 3 очки tomorrow. Завтра.
Дякую, наступне запитання.
Добрий вечір, Максим Кучер, УАФутбол. Питання до Іллі. Як, на вашу думку, як гравця, уникнути недооцінки у матчі проти Азербайджану, недооцінки суперника?
Я думаю, що на такому рівні недооцінки суперника не може бути. Ми зараз бачимо, як всі команди, всі збірні вміють добре захищатися і вміють грати в футбол. Тому, як для мене, то ніякої недооцінки. Я фокусуюсь на своїй грі, я знаю, що потрібно робити, і вибачаюсь, я знаю, що потрібно робити, і це вже, я думаю, це все.
Добре, наступне запитання, будь ласка. Колеги, чи є ще запитання?
Сергію Станіславовичу, питання ще одне до вас: спростувати або підтвердити інсайди про те, що можете очолити Панатінаїкос.
Знову, да? Знову. Знаєте, коли була перша прес-конференція, усі запитання було або спростуйте, або підтвердіть. Ну, дивіться, я ж треную, є якісь клуби, які дійсно цікавляться тренером. Я не знаю, ви подивіться перед цією грою, що робили з Ребровим. Але коли якийсь клуб є якийсь цікавиться, о, це щось, а як так можна? Також не буває, що їм хтось цікавиться, він же не про що. Тому дійсно зацікавленість є, тому що я непогано працював перед збірною, є клуби, які зацікавлені, але я працюю в збірній України, я поважаю свою країну і я точно буду працювати до кінця зі своєю командою.
Дякую.
Дякую, наступне, будь ласка, запитання.
Сергію Станіславовичу, Катерина Бондаренко, Футбол 24. З огляду на швидкість Волошина і взагалі його динаміку, чи можна сказати, що поступово він стає для збірної наразі новим Мудриком? І взагалі, якщо мовою цифр, хто зараз найшвидший в команді?
Ну, хто найшвидший, треба в команді перевіряти. На жаль, у нас немає часу, щоб давати гравцям максимальне навантаження, перевірити їх швидкість. Але я вважаю, що Назарій дав гарну гру в Ісландії, але не можна зараз сказати, що він вже лідер збірної. Йому треба показувати високий рівень і в своєму клубі, і в національну збірну. Тому кожен гравець, хто виходить, немає різниці. 90 хвилин, 5-10 хвилин. Я бачу, що усі грають на максимумі, і Назарій – це його друга гра за національною збірною, він дійсно в цієї грі дуже допомог нам.
Так, Ендрю Тодос.
Добрий вечір. Питання до Іллі. Чи можете розповісти нам про вплив Руслана Малиновського? Повернувся після важкої травми, забив два голи. Як його досвід допомагає вас, як колектив, які значно молодші за нього?
Скажу, що Руслана 100% бракувало нам. Ми знаємо, на що він спроможний. Як футболіст він має дуже хороші якості, і тому в нашій команді мені 100% його не вистачало. І вплив, як ми бачимо, вплинув дуже добре, забивши два голи, відіграв дуже непростий матч був, але він відіграв дуже добре і допоміг дуже команді.
Будь ласка, ще раз.
І друге запитання до Сергія Станіславовича. Яка зараз кадрова ситуація в команді? Чи Ярмолюк готовий завтра грати? І чи є якісь інші травми, крім Судакова?
Ні, інших травм немає. Вчора вже Єгор приступив до тренувань, він тренувався з нами в групі. Сьогодні він тренується і подивимося, якщо він готовий на 100%. Це дуже важливо. Щоб завтра усі гравці, які виходили, були готові на 100% і грали на максимум.
Будь ласка.
Питання до Сергія Станіславовича. От ви коли оголошуєте загальний список усіх футболістів, викликаних футболістів, також є резервний список. І ось травмувався Судаков, також невідомо, чи зможе повний матч зіграти Ярмолюк. І у резервному списку є два півзахисники центральних – це Криськів і Піхальонок. Чому, наприклад, їх не можна було довикликати на другий матч, оцей, що завтра буде з Азербайджаном, і для чого оцей резервний список ви формуєте?
Для чого резервний список? Для того, що ми основний список даємо за 4 тижні до гри. За 4 тижні. За 4 тижні в минулому циклі команди «Динамо», «Шахтар» зіграли 7 ігор. І тому ти не знаєш, що буде за 7 ігор. І це резервний список для того, що якщо хтось отримав травму чи щось трапилось, він не може їхати. З приводу зараз, ну, я вважаю, по-перше, ми живемо дуже важкі часи. Зараз дуже важко виїхати з України. І важко зараз, ви сказали, Піхальонок, це Криськів. На жаль, Криськів не грав останню гру, і я не знаю, в якому він 100% стані, він готовий грати чи ні. І зараз когось довикликати, я вважаю, що ті гравці, які є, вони повинні завтра все робити для перемоги. Я вважаю, що цих гравців достатньо.
Колеги, запитання ще є? Катерина.
Так, маю питання до Іллі. От наскільки той поєдинок з Азербайджаном, який завершився 1-1, залишив внутрішнє відчуття незавершеності? І от якщо порівняти нинішню збірну з тією, яка була у вересні, у чому, на вашу думку, найбільша різниця зараз?
Ну, прикро, звісно, просто зіграти в нічию з Азербайджаном, але це футбол, таке іноді трапляється і треба виходити з цієї ситуації. Що зараз змінилося, я не знаю, глобально нічого, ми все та ж команда, але <laughs> так, але ми та ж команда і будемо грати так само, тому що багато ти не зможеш змінити за цей час, але всі, як і тоді, ми готуємось, підготуємо себе до важкої гри, готуємось перемагати.
Повернувся Маліновський.
Останнє запитання, будь ласка.
Питання швидше до пана Віталія щодо вболівальників. Можливо, Сергій Станіславович знає цю інформацію, скільки очікується завтра вболівальників, і я знаю, що не всі квитки ще були продані. І чи може Ілля, наприклад, закликати вболівальників приходити на стадіон, а також підтримати збірну перед екраном телевізора?
Я можу сказати про цифру близько 6 тисяч. А Сергій Станіславович Ілля можуть закликати прийти в повному стадіону.
Ви цифру точно краще знаєте. Але ми закликали гравців, коли ми були в Ісландії. Я вважаю, що дуже важлива наша підтримка, підтримка українців, підтримка поляків. І взагалі ми дуже вдячні Польщі, що вона надає нам можливість грати. Завжди дуже гарні умови. І я впевнений, що завтра на стадіоні будуть не тільки українці, але й поляки, які підтримують Україну.
Ну і в нас прохання до вас, як засобів масової інформації, закликати вболівальників прийти і підтримати збірну України завтра тут. Тому це теж ваша місія. Все, питань немає?
Дякую.
Дякую.